Так, туш Zen. Зараз вона у нас по акції. Дуже багато клієнтів і консультантів полюбляють цю туш. Я, чесно вам сказати, я не дуже її сильно люблю, бо в мене якось не виходить вії намалювати, але зараз будемо пробувати разом з вами. Я спеціально відкриваю новеньку. Зараз ми нафарбуємо одне око і подивимося, як воно буде виглядати нафарбоване око з ненафарбованим. Поїхали. Так, тут є, бачите, знизу маленькі ворсинки, не знизу, з однієї сторони маленькі, а з іншої сторони великі ворсинки. У мене там є відео, я потім його закину в сторіс вам. Ну що ж, починаємо. Так. Так, туш дуже швиденько сохне, тому потрібно наносити в другий слой. І на що я тільки що засунула цю щіточку всередину, непонятно, бо туші і так достатньо. Так. Поки отак, тут нема туші. Малюємо другий. І да, вона швиденько засихає. Ну, не так, як та туш з капіксилом. Ну, все. Ви знаєте що? Щось мені починає подобатися. А ну, скажіть, як вам? Трошечки туші забагато, я лишнє зараз вичешу пустою кісточкою, але... Як вам? Гарно, ні? Да, пишіть. Що я вам хочу сказати? Тільки що прийшлось перемалювати це око. Просто все змити і перемалювати, бо я вирішила трошечки розчесати і підігнула, коротше, не в ту сторону. І вийшло отаке око. Зблизька. Тут я навалила, ну да, тут я змила і вроді би більш-менш. Напишіть, будь ласка, як вам? Подобається? Чи ні? Сама бюджетна, по акції 159 гривень. Замовлення роблю в суботу.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and I know what you feel.